Ходив по світу вбогий чоловік. Усе, що мав, це душу незлобливу. Тулився до безхатьків і калік, просив у перехожих на поживу. А добрі люди хтось накрив плащем, а хтось хлібини теплої відкраїв. Ось так і жив старенький день за днем, та долю ані разу не полаяв. Усе майно, що за роки нажив, містилося у серці бідолахи. Свій довгий вік сумлінно він прожив і за життя не скривдив і комахи. Зіграла хижа доля жарт лихий, лишила діда жити просто неба. А він казав: "Спасибі, Боже мій, я чую й бачу, більшого не треба. Хоч клигаю, та на своїх ногах, ще й руки у молитві можу скласти. І хай нелегкий мій життєвий шлях, я знаю, не даси мені пропасти". А дехто в ту ж хвилину бурмотів, жадаючи розваг і насолоди, то вкотре телефон новий хотів, то застара автівка вийшла з моди. Для когось, бачте, ліжко затісне, ще й недостатньо затишна кімната. А третьому життя якесь нудне, душа бажає безупинно свята. Що не кажіть, а люди диваки, не здатні цінувати те, що мають. Приймають блага з Божої руки і не дякують, натомість нарікають. Ми так духовно схожі на калік, намарно топчем ту життєву ниву, а десь по світу ходить чоловік, і все, що має, душу незлобливу.